Вже вкотре волонтери та прості люди збирають кошти, щоб допомогти бійцям АТО, які знаходяться на сході нашої країни та захищають цілісність держави.
У нас є програма допомоги в даний момент. У нас в районі є по всіх районах, є виділяються кошти, які даються допомогу, допустимо, як фінансову частину, дровами, участками, матеріальною допомогою. Так що на цьому питанню серйозно працюємо і допомагаємо у всіх напрямках, в будь-якій допомозі, що вони потребують.
Довжанська громада на зібрані кошти придбала мікроавтобус, який неодмінно стане у пригоді на передовій, та передала його земляку, призваному по мобілізації.
Довжанська громада, значить, подарувала його мені, я як вже увольняюся, подарував наступникам на нашій батареї, так що аби служив на благо батьківщині, там хлопцям.
Невеличкий мікроавтобус дуже зручно використовувати для перевезення малогабаритного вантажу. Крім того, він більш безпечний у порівнянні з величезними військовими машинами, які можуть стати легкими мішенями для обстрілу.
Якщо їдеш за продуктами чи за пошту, там зараз нова пошта дійствує, то виходить, треба гнати ж Урала, скажімо. А Урал на передовій – це все одно, що такий двохметровий піхотинець. У нього попасти легко.
З активістами розважити і підтримати воїнів гуморесками та закарпатським фольклором вирушив народний гурт «Незабудка», який серед своїх отримав жартівливу назву «Шайка АТО».
Хлопці були дуже задоволені, адже саме такого їм не вистачає зараз там, тому що будні там проходять дуже так напружено. Зараз, коли приїхали свої побратими, закарпатці, дуже гарно зустріли, дуже добре. Казали, що після концерту, що навіть би тепер їх пуля не взяла, що можуть іти напереду без автоматів і всіх сепаратистів розкидають.
Гурт виступив з концертом безпосередньо на місці дислокації 24-ї бригади. Потім відправилися піднімати настрій та додавати позитиву і бійцям, які знаходяться на передовій.
Тепер якраз ми були в АТО з гуманітарною допомогою. Досить так непогано, що ми проїздили туди, піднялися ми і уровень, допустимо, на настрій тих солдат, і їм перше подякувати, що вони стоять на передових і держать за нашу цілісну Україну.
Виконавши благородну місію з піснями і хорошим настроєм, активісти відправились додому. На зворотньому шляху вкотре довелося побачити жахливі реалії війни, але біда оминула їх.
І коли їхали ранком, була розстріляна автівка, було 6 загиблих солдатів і були поранені, там навіть у новинах це все оголошували. І той час, коли були розстріляні, мали їхати ми. Але так сталося, що ми поїхали ранком і це вже побачили таку жахливу картину.
Якими б важкими не були будні військових, вони відчують постійну підтримку земляків із Закарпаття.